Закон про мобілізацію вже підписав президент Володимир Зеленський. Повністю він набере чинності за місяць, 18 травня, тоді як деякі положення почнуть діяти одразу з моменту ухвалення. Про норми закону та його юридичні тонкощі поговоримо з військовою юристкою Вікторією Нестеренко. Пані Вікторія, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, які зміни основні у нас будуть в зв'язку з ухваленням закону про мобілізацію?
Основні зміни для тих осіб, які тільки збираються піти стати на облік, вилучили такий термін «обмежено придатні». Тобто у нас залишились придатні або непридатні. На цей момент ті, хто обмежено придатні, їм запропоновано з'явитися і знову пройти ВЛК, щоб визначили, чи придатні, чи непридатні. Також, <clears throat> на жаль, для військовослужбовців не дочекалися норми про демобілізацію. Пообіцяли нам, що найближчим часом це врегулюють окремим законопроектом. І, в принципі, щодо відсрочки, тим, чим користувалися багато людей, вступали до вищих, тобто отримували там другу вищу освіту. Зараз цю норму прибрали, і підставою для отримання відстрочки є тільки в тому випадку, коли ти здобуваєш першу вищу освіту. Це те, що гостре, там, да, там звертаються люди там, за правовою консультацією там, з питань. Такі тонкощі звільнення з військової служби для військовослужбовців. Там, якщо раніше там, ти доглядав за особою, яка потребує стороннього догляду, за умови, що немає інших рідних, ти мав право звільнитися з військової служби. Зараз там виписаний такий термін, що якщо ця особа визнана недієздатною. Тобто тепер ще додатково військовослужбовцю там через правників прийдеться звертатися до суду і визнавати цю особу недієздатною. Ну, так, це коротенько. Звісно ж, закон об'ємний. Сьогодні його, ось я зайшла, повідомили, що його опублікували там на 90 аркушів. Тобто будемо вивчати, да, там це розмова не одного тижня і, звісно, як будуть трактувати на місці ТЦК ці норми. Звісно, більш жорсткі штрафи, за те, що не своєчасно люди стають на військовий облік. Ну і, в принципі, сталося враження, що всіх військовозобов'язаних порахують. Тобто, хто не зареєструється через електронний кабінет віддалення, в будь-якому випадку там вас знайдуть. Якщо ви саме не з'явитесь, то у ТЦК буде право звертатися в суд з поданням і обмежувати особу, управляти транспортним засобом. Тільки за рішенням суду можливо там арешт рахунків. Звісно, ну, такі судові рішення можна буде оскаржувати. Ну, в будь-якому випадку ми ж живемо в країні, де війна. Звісно, комусь потрібно захищати цю країну і хочеться, звісно, більше гарантій, більше прав для наших військовослужбовців. Що хочу додати від себе, що чим порадувати, да, якщо особа отримала учасника бойових дій, звільнилася з військової служби, є державні програми, про які, на жаль, мало хто знає і мало висвітлюють. Тобто мають право там на пільгове отримання кредитів, на пільгові гранти від держави, на підняття бізнесу.
Добре, давайте все ж повернемося до закону про мобілізацію. От скажіть, не дочекалися ми демобілізації, є якісь альтернативи для військовослужбовців, які вже понад 2 роки на передовій? І чи взагалі є дійсно таке положення в Конституції, яке не дозволяє демобілізацію?
Ми зараз не торкаємося норм Конституції, тому що у військовий час у нас прописано, що обмежуються гарантії права. От, і якщо зараз, ну, мабуть, були дуже важливі підстави, да, чому не проголосували за цю норму і чому попросили поки виключити цю норму, тому що дуже великі втрати, да, і, мабуть, зараз нікому буде служити, якщо ми зараз звільнимо людей, які навчилися і справді класно воюють.
А якісь альтернативи є все ж для військових звільнитися?
Ну, альтернативи лікування, реабілітація, госпіталізація, відпустки там за сімейними обставинами, відпустка там після лікування. Тобто є перелік, але військовослужбовцю необхідно радитись з правником.
Якими можливостями він може скористуватися. Ну і, звісно, що хочеться, щоб були гарні командири, щоб піклувалися за своїх хлопців, вчасно там розглядали рапорти про надання їм відпусток, виплат, користуватися там пільговим правом відпочинку в санаторіях і таке інше.
Як щодо звільнення строковиків, чи буде воно і чи є гарантії того, що, відслуживши 36 місяців, вони все ж зможуть піти нарешті додому? Це мова про тих, кого мобілізували ще до початку повномасштабного.
Розумію. Зараз не можу відповісти на це питання. Я думаю, що більш детально нам спершу повідомить там перші особи, да, там держави, а ми вже будемо потім робити висновки. Тобто сказати однозначно так я не можу.
Як юристка, як думаєте, чи немає порушення Конституції, конституційних прав громадян, от саме в тому, що будуть накладати арешти на рахунки, забирати машини у тих, хто не поновить свої дані у ТЦК?
Дивіться, норма про право накладати арешти на рахунки і обмежувати управляти автомобілями, вона діє і в сьогоденному законодавстві, в цивільному. Якщо ти там заборгував комусь, аліменти заборгував, також само мають такі права державні виконавці вже давно звертатися з поданням до суду, і у боржника там арештовували рахунки і позбавляли права керувати автомобілем. Тому чому зараз так люди тривожаться? Ну, звісно, ми сподіваємося, що не буде там багато зловживань і порушень. Але якщо вчасно там людина стане на військовий облік, то і не допустить сама собі таких неприємностей правового характеру. І, звісно, такі судові рішення там підлягають оскарженню, якщо вони там безпідставно були прийняті.
Які штрафи чекають на порушників, на тих, хто не стане вчасно на військовий облік? Наскільки вони збільшилися?
Дивіться, там прописується в цей час там 17-22 тисячі гривень.
Останнє питання. Розкажіть, будь ласка, про електронні повістки. Чи будуть вони, чи ухвалили їх, і з якого моменту, якщо їх все ж ухвалили, буде вважатися повістка врученою?
Повістки паперові, електронних не буде поки що, якщо не внесуть зміни. Але ж трохи спрощена процедура їх вручення. Десь схоже на вручення судових повісток в суді. Ну, подивимося, яка буде практика.
Насправді працівники ТЦК дуже хвилюються, я ж доволі часто там буваю щодо процедур, що люди потім оскаржувати будуть, і намагаються там в рамках закону діяти. А вже процедура, яка там виписана, що будуть вручати повістки, там принесли додому, залишили, і формально вважається врученою. Подивимось, як воно буде реалізовуватись. Тобто я ж не можу сказати там взагалі, що це порушення. Так? Треба дивитись, де особа знаходиться, де вона зареєстрована, чи вона взагалі жива, розумієте? І в цивільний час бувало таке, що суд стягнув кошти, а виявилося, що особи вже немає в живих. Таке теж буває. Всі живі люди. Я хочу сказати, що треба прокидатися і розуміти, що якщо кожен щось буде робити там для своєї країни, то ми скоріше там переможемо. Донатьте на ЗСУ, допомагайте військовим. Ну і звертайтеся вчасно за порадами до юристів, а військові вчасно звертайтеся до психологів, щоб якось врятуватись від цього вигоряння.
Дякую вам.
Слава Україні, слава ЗСУ!
Героям слава!